Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати ось цю недокниженцію. Чому недокниженцію? Тому що тут ви ніколи нічого, ви взагалі тут нічого корисного не дізнаєтесь, нічого практичного не дізнаєтесь. Це просто історія про те, що одного зимового вечора травмована людина вирішила, дійшла до висновку, що їй можна гніватись. Тож давайте будемо по порядку. І так, суть полягає в тому, що він конкретно говорить: я не психолог, тут немає якихось таких вправ, як керувати своїм гнівом, як, так би мовити, приходити до певного балансу, щоб в певних моментах ним користуватися, в певних моментах йому сказати: почекай, я зараз знайду певні безпечні умови і буду проявляти свій гнів. Ні, цього не буде. Тут просто людина з барського плеча нам дозволяє гніватися, промуштровує різні легенди, різні